Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Півроку Зеленський і Єрмаки Банкової анонсували весняний контрнаступ, який почався літом, пише професор Зіновій Бібрецький. Через 5 місяців контрнаступу на окуповані території найбільше просунулись на 17 кілометрів. Літом зайдем в Крим з-під Буданова і кава в Ялті з-під Подоляка. Завершила шашлики на майські, Колю котлету в мілітарі і яйця по 17 з мівіною. Зате маємо постійні героїчно переможні гундосики. Дуже непогані результати у липні, незламний серпень, потужний вересень, великий жовтень, вагомий листопад і формула миру, яку по світу возить Єрмак. Тепер Зеленський заявив про конкретний план на 2024 рік. Генерал Залужний каже, що війна звелася до позиційної, і для маневреної нам треба літаки, реби, дрони, резерви, а йому план. А це наша реальність, 95-й квартал, влада, прости господи. Державний бюджет на 2024 рік за коаліція схвалила вчора. Фінансування МО зменшується на 6%, пише професор. Ми зробили те, що до нас ніхто ніколи не робив. Вперше незламно, глобально, масштабно, історично, потужно, велично, грандіозно, титанічно, шашлично і сарказмом зазначає Бібрецький. В той же час Павло Нус пише наступне: Влада боїться, влада боїться популярності та авторитет Залужного, який має вплив не лише в Україні, а й далеко за її межами. Влада боїться прямоти генерала, який, на відміну від влади, говорить щиру правду, навіть якщо вона гірка. Залужний з прямотою генерала не приховує проблем, називає їхні причини і шляхи вирішення. Так політики у теперішній владі себе не ведуть. Наприклад, він відверто заявив, що необхідно посилювати мобілізацію, не обійшовши увагою цю драстичну для декого тему. Стаття Залужного стала прямо протилежною за настроєм та стилем зі статтею у журналі «Тайм», де журналіст описав розгубленість і розчарування в офісі президента. Закликаю владу схаменутися і не провокувати конфлікт між військовим та політичним керівництвом. За Залужним піде не лише армія, а й суспільство, західні партнери, інженери та ВПК України. Гарантую, ця війна дорого коштуватиме не лише міністру, який виконує політичне замовлення. Цю ціну доведеться сплатити Офісу президента і, зрештою, українцям. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний в курсі всіх політичних планів. Зняти генерала точно у них не вийде, з ним армія та народ, а це вже ультиматум, хто б там за генералом не прийшов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.